Прилуки – місто з понад тисячолітньою історією, яке завжди вабило своїми легендами і таємницями. Місто Прилуках і сьогодні не мовчить. Воно продовжує оповідати свої цікавезні історії через секрети давніх будинків із кам'яним мереживком та оригінальним різьбленням.
Пане Ігоре, я бачу, що є величезний запит на наші історичні передачі, люди вимагають продовження. І, власне, ми сьогодні зустрілися не випадково. Я думаю, що сьогодні ми підемо знову на якусь вулицю. Яка це має бути?
Ой, ми підемо на таку цікаву вулицю, яку раніше, понад 100 років тому назад, прилучани називали Благородною.
І в чому ж секрет?
А в тому, що на цій вулиці жила майже вся тодішня знать. Були розкішні маєтки, будинки. І просто, хотілося ходити такою вулицею.
Цією розкішною вулицею і сьогодні хочеться не лише прогулюватися, але й надихатися, бо ж це вулиця міської знаті з розкішними будинками, що мають вже понад 200 років, з високими стелями та зовнішніми різьбленнями. Колись таке вишукане житло могли собі дозволити лишень заможні люди.
Ось конкретно по цій старій забудові чудово видно, які раніше були будинки на цій вулиці. І ще цікавим залишається той факт, що всі входи і виходи були саме на центральну вулицю, а не в двір.
А ви вже здогадалися, секрети якої вулиці сьогодні в об'єктиві нашого сюжету? Так, звісно, це Гімназична.
Цікавим залишається і той факт, що колись гімназичну в народі називали благородною. І це не випадково, адже на цій вулиці проживала вся прилуцька знать. І кожен будинок заслуговує на особливу увагу.
Сьогодні Гімназична приваблює тим, що на ній збереглися цілі квартали старої забудови. На особливу увагу заслуговують пам'ятки дерев'яної та мурованої архітектури, резюмує історик.
Чим цікава гімназична?
Оце, дивіться, це дуже-дуже цікава вулиця, тим, що вона зберегла от майже повністю, і тоді її називали, як ми зазначали, Благородна. І зараз вона найбільше зберегла таку свою автентику, особливо ці два квартали від Київської до Константинівської європейської.
Цікавимося в історика, хто ж зі знаних прилучан колись жив на Гімназичній.
Це і пращури Гафта, родина Гафтів.
Ми до його будинку наближаємося.
Да, ми от саме наближаємося до будинку, який за свідченнями теж належав пращурам. Тоді жив такий відомий прилуцький священник, дуже відома така знана людина, Галабуцький, це його прізвище. Він за допомогою своїх коштів і пожертв, які він був благочинний Прилуцького округу, благочинний всіх церков, і за допомогою цих же всіх церковних пожертв, які були зібрані, і за допомогою особистих коштів він відкрив близько 50 шкіл для простих, от, наприклад, таких дітей, для всіх дітей на Прилуччині.
На особливу увагу заслуговує і ця старовинна історична будівля, яка сьогодні, на жаль, повністю зашита в пластик.
Ось саме у цьому будинку за адресою Гімназична 35 колись проживав Володимир Милорадович, предводитель прилуцького дворянства.
А взагалі ж знаємо, що Милорадовичі – це відомий такий ще давній сербсько-козацький рід. Тобто бачимо, що атмосфера цього місця, цього будинку живе і зберігається.
Відшукали ми на Гімназичній ще один унікальний будинок в розрізі і навіть розклали по поличках його схему будівництва.
Пане Ігор, бачимо ось цікавий приклад будинку в розрізі, як ви говорите.
Будинок в розрізі або схема будівництва давнього будинку. Тобто тут бачимо і збереглося ось цегляна вже, кам'яна така кладка, мереживо, збереглися от ставні, віконниці, збереглися от метода будівництва, от, наприклад, із камінців такий, оцей старовинний матеріал, що із глини, і як раніше ото говорили, клинцювали там по-народному, добавляли туди, ну от хто говорить, і очерет, і кінський навоз, і жовтки яєчні, тобто навіть щоб держалося воно кріпше. Бачимо ось дерев'яні такі великі дошки, лаги, тобто все це воно видно. І от що дуже таке цікаве, що в усіх будинках тоді було прийнято, що парадний вхід був саме з вулиці.
Тут навіть хміль поплівся, дивіться, як цікаво історично, правда?
Тобто, да, дійсно. Тобто це такий будинок, один, ну можна так сказати, оце із знайомими, з друзями, з найулюбленіших, хоч і немає тут абсолютно ні грама нічого сучасного, але от настільки збережена оця автентика.
Цікаво, що колись Гімназична носила назву Кладбищенської, та про це у наших наступних історичних сюжетах.